Вони беруть в борг держави.
Дефіцит бюджету буде рекордним.
Всі ваші правки відправили в смітник.
Сьогодні Хеллоуїн, не приймайте бюджет.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Це не гасла і не крик, це щоденна і звитяжна робота на благо України.
І, як ви знаєте, вже Європейська комісія зауважила парламенту, що це ганьба, коли канал «Рада» приватизований Офісом президента.
ЄС звернув увагу на діяльність телеканалу «Рада», де зафіксовано невисвітлення опозиційних поглядів, відсутність трансляції засідань нашого парламенту.
Вітаємо! Ви стали знамениті, але такого не було навіть в часи Януковича. А про те, що відбувається в Верховній Раді, ви можете дізнатися виключно з наших соцмереж. Нам приходиться абсолютно безкоштовно для держави в соцмережах розповідати про те, що відбувається в парламенті під час дискусій по законопроектам, в комітетах. І робимо ми це тільки для того, щоб відстояти свободу слова, демократію, парламентаризм і ваше право знати про те, що відбувається у парламенті. І це абсолютна ганьба, коли і колектив каналу «Рада» так само визнають цю політичну цензуру, їм не соромно, вони отак от працюють, як ви бачите, но зате про це вже знають в Європейському Союзі. Отже, Верховна Рада проголосувала в першому читанні проект бюджету на 25 рік.
Це не лише перше читання, це вже перше читання, де всі ваші правки відправили в смітник. Коли мені розповідають, що це бюджет воюючої країни, це брехня. І ви це добре знаєте. І намагаються з вас поклеїти дурнів, і з українського народу поклеїти дурнів.
Європейська солідарність не голосувала за цей бюджет суддів, ДБР, прокурорів, репресивних органів, адже це бюджет країни, ну, по факту цього проекту бюджету, країни, яка забула про війну, яка готується до виборів начебто.
Тому що тут не піднімаються зарплати для наших захисників. Тут знову всередині наступного року скажуть, що гроші завершились, бо думали, що війна завершиться всередині 25-го, так як його верстали на 24-й рік.
В той же час 240 народних депутатів, слуги, ОПЗЖ, представники груп, частина «Голосу» віддали свої голоси за цей проект бюджету, в якому скорочуються видатки на освітян, видатки на культуру, ну і точно не підвищуються видатки на Збройні сили України.
Це бюджет плана капітуляції. Росія, яка підвищила воєнні видатки на 36%, сьогодні вже В 7 разів перевищує фінансування Збройних сил України, збирається це робити в 25-му, в 26-му роках. А з цим бюджетом ви тиснете і примушуєте Збройні Сили України бути без боєприпасів, без забезпечення.
Це абсолютно ненормально. І давайте от конкретно по кільком цифрам бюджету 2025, як його бачить уряд Зеленського-Шмигаля.
Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою.
Отже, економічні прогнози, як на нас, вони дуже і дуже оптимістичні, невиправдано.
Незважаючи на те, що зараз багато невизначеності геополітичної, політичної.
Вважають вони чомусь, що ВВП зросте на 2,7%, інфляція на рівні 9,5%, середня зарплата зросте до 24 389 гривень, зараз вона на рівні 20 тисяч 580 гривень. Безробіття планують скоротиться до 17,5%, ну а середньорічний курс долара очікується на рівні 45 гривень.
Доходи, як ми чули, визначені у розмірі 2,3 трильйона гривень, а видатки на потреби держави складуть 3,9 трильйона гривень. Дефіцит бюджету буде рекордним.
При цьому значним ризиком є невизначеність щодо конкретних надавачів майже половини передбачених зовнішніх запозичень.
При цьому мінімальну зарплату залишають на рівні 8 тисяч гривень.
У нас катастрофа з соціальними видатками. У нас нижче 30% мінімального прожиткового рівня вчителі, лікарі, пенсіонери, науковці, вся країна.
Але в цей час «Слуги» і ОПЗЖ проголосували за підняття зарплат друзям Зеленського.
Наглядові ради, державні підприємства, рахункові тепер, Укрзалізниці наглядові ради напічкані на 300% своїми людьми, яким ви платите політичний хабар сотні тисяч гривень щомісяця за лояльність. Тільки що ви проголосували бюджет, в якому ви залишаєте оці надмірні зарплати для одних і блокуєте мінімальне навіть підняття зарплат найзлиденнішим.
Ось такий диспаритет – 8 тисяч гривень і 350 тисяч гривень на місяць.
Українці обурені тим, що вчора ті самі 240 депутатів проголосували за підняття зарплат членам Рахункової палати втричі, в 5 разів. 350 тисяч на місяць друзям родини Зеленського тільки за те, що вони в Рахунковій палаті будуть абсолютно залежні від Банкової.
Чи змогла би оця подруга родини Зеленських з Кривого Рогу вижити в місяць на 8 тисяч гривень?
При цьому влада Зеленського-Шмигаля вважає, що прожитковий мінімум в 2025 році складатиме 2920 гривень.
Розміри прожиткового мінімуму, які пропонується передбачити на 25-й рік, не покривають навіть половини фактичного розміру прожиткового мінімуму, який склався на червень 2024 року. У розрахунку на місяць на одну особу він має становити 7 тисяч 64 гривні, з урахуванням суми обов'язкових платежів – 8 тисяч 89 гривень. Враховуючи рівень прогнозованої інфляції і росту споживчих цін, прожитковий мінімум на одну особу має складати щонайменше 10 тисяч 500 гривень.
При цьому бюджетні доходи очікуються на рівні 2,333 трильйони гривень і зростання на 9% в першу чергу прогнозують за рахунок зростання податкової бази.
Наша фракція пропонує, аби тоді ці кошти йшли виключно на військові потреби. Створено спецфонд, і аби не в загальний котел, а зі спецфонду потім ці кошти використовувалися виключно на сектор оборони. Ця поправка не була підтримана бюджетним комітетом, і от оці кошти підуть на підняття зарплат Генпрокурору і прокурорам, і на фінансування прокуратури. Ви вважаєте це нормально в воюючій країні?
Нагадаю, Зеленський, влада Зеленського-Шмигаля планує заднім числом підняти податки всім українцям уже з жовтня цього року.
Ця Верховна Рада постійно підіймає податки. До речі, якийсь є такий добрий сигнал, щось Президент поки не підписує закон про підняття податків, може, щось достукались ми якось до нього.
Велику частину доходну збирається уряд Зеленського-Шмигаля збирати за рахунок ОВДП, за рахунок запозичень, як внутрішніх, так і зовнішніх. І це ті кошти, які потім десятиріччями прийдеться віддавати нашим дітям і внукам.
Вони беруть в борг держави для того, щоби купувати прокурорів і купувати звіти Рахункової палати і фінансувати силовиків.
Ну і, власне, Україна очікує від партнерів 1,658 трильйонів гривень запозичень. З них величезна частина, 129 мільярдів, підуть на погашення боргу.
Коли подивишся на бюджет, на ті пропозиції, які надав уряд, на жаль, нема відчуття, що в країні йде війна. На жаль, після вашого голосування у мене нема відчуття, що депутати відчувають, що відбувається на фронті.
І найголовніше, попри те, що критика вже прозвучала публічно в звіті Європейської комісії з розширення щодо Невиконання, по суті, Україною ключових засад демократії щодо відсутності свободи слова і щодо існування марафону, на цей марафон збираються і надалі виділяти майже 2 мільярди гривень.
В звіті ЄС викликало занепокоєння щодо об'єктивності телемарафону, нам це добре відомо. Його фінансування з державного бюджету. Брюссель рекомендує відновити різноманітність медіа поступово, включивши, не чекаючи завершення війни, і це означає включити опозиційні телеканали.
Далі, на освіту видатки зменшують. На 167 зараз мільярдів у нас залишається в 2025 році на освіту проти 175 мільярдів гривень в цьому році.
Без якісної освіти у нас теж не буде шансу перемогти в цій країні. Ми не хочемо, щоб наші українські вчителі продовжували виїжджати, тому що вони бачать тут абсолютно ганебну мінімальну, ну, таку заробітну плату.
На відновлення зруйнованих закладів освіти закладають лише 323 мільйони. Це ненормально.
В багатьох регіонах школи знаходяться під загрозою закриття або під загрозою ракетною, тому що немає коштів на побудову укриття. Очевидно, з місцевих бюджетів вони не можуть взяти ці кошти. А різноманітні пропозиції будувати габіони або інші псевдозахисні споруди не витримують жодної критики.
Соціальні видатки, скорочується соціальний захист, а найбільш ганебне – це фінансування заходів ветеранської політики. Вони скорочуються з 13 мільярдів до майже 6 мільярдів.
Ветеранів, які вертаються після цієї служби, які потребують реабілітації, які потребують соціального захисту в своїх громадах.
Це ненормальна абсолютна позиція щодо бюджету на 25 рік.
Корупція, корупція, корупція і корупція.
І, звичайно, «Європейська солідарність» робила все для того, аби захистити соціальні статті видатків, для того, аби захистити наших пенсіонерів, вчителів. Але найбільше ми боролися за Збройні сили України.
Забезпечте Збройні сили пакетом Safe Soldier, FPV, мавіки, реби, засоби протидії технічної розвідки,
Для того, аби ПДФО залишалося частинам військовим, а не розбазарювалося в бюджеті.
ПДФО, яке мало йти на рахунки бригад. Дайте спецфонд військовим.
Отже, проект бюджету проголосовано, він пішов в такому вигляді до уряду. Уряд має тепер допрацювати цей проект, враховуючи Позицію депутатів, ну, зокрема по прокурорам.
От ми кілька хвилин тому проголосували для того, щоб зменшити базову ставку для нарахування зарплат прокурорам. Чудова річ, нарешті щось зробили. Але зменшити рядок в бюджеті, де виділяється на ці цілі 2,7 мільярда гривень – ні.
І потім проект бюджету до другого читання знову повернеться до комітету бюджетного і до зали.
Сьогодні Хеллоуїн, не приймайте бюджет.
Тобто у нас ще є шанс боротися за те, аби збити звідти марафон, аби збити звідти видатки на канал «Рада». Адже сьогодні це вже в звіті Європейської комісії озвучено як проблема для нашої євроінтеграції.
І коли вас, через вас, вірніше, країна не стане членом ЄС, то не в Урсули фон дер Ляєн запитуйте чому, а в себе. Чому у вас 1,5 мільярда на марафон залишається?
Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Тут правда про роботу парламенту, якої ви не почуєте ані в марафоні, ані на каналі «Рада». Все буде Україна, друзі!